Також у селі Чишки організували концертну програму з нагоди Дня Незалежності України.
Тут діти у місцевому храмі виступали перед присутніми та виконали ряд пісень.
Побувала на заході також наша знімальна група. У місцевому храмі села Чишки після літургії зібралися місцеві талановиті діти, аби вшанувати Україну у піснях. Парафіяни із задоволенням слухали виконання чудових музичних композицій, які лунали цього дня у святині.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мабуть, я бой за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
У композиціях звучали патріотичні національні пісні, які діти намагалися виконувати старанно, і це їм вдалося. У стінах храму цього дня панувала справді затишна атмосфера.
Сади цвітуть, душа тремтить, аж серце завмирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустрічав солдата, вояка, старенька його мати.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.